Шалений вибір полуниці, ремонтантної, звичайної. Ви дійсно там такий сякий не поклав, погано прислав. Зараз розв'яжемо. Все ретельно обрізає. Оце саме правильне відношення до рослин. Вітаю, друзі. Сьогодні у нас 10 грудня. Вірніше, 9 грудня. Щось я поплутав. Бачимо, грудень місяця у нас маракуя ще зростає. Сьогодні поговоримо не про маракую, а про Олега Савейко. Знову ми отримали. Я просто показую, що не вимерзло. Не грудень місяць, маракую. Ну, правда, ми маракую так ще я за 4 роки, які, ну, не кажу, що я займаюся, вирощую. От, коротше, то окрема тема. Я нічого не спробував, нічого не отримав. Отримали ми вчора, діти привезли посилки. Одну, ну, все буде зніматись окремо, тому що то по одній темі, я нагадую, у нас на списках відтворення на каналі все поділено. Це вже як піде як підщепа, а це піде як саджанці, продавці саджанців. Саджанці всього іншого. Бачите, така у нас красуня зростає. Ну, це дружини хобі, хвойники, квіти і все інше. Але то й окрема тема. Хто пам'ятає, прийшла нам посилка, ну, це я вже відкрив, ще вчора діти привезли, відкрив знову, ось. Савейко Олег. Телефон, прикріплю знову посилання на його магазин, там дуже багато чого цікавого. По ягідниках особливо ви знайдете. Ну і вийшла в нас була така ситуація, хто знає, хто пам'ятає, замовляв я у нього ось отакі живці, 17 сортів порічок і смородини. Живці собі висаджував. Є відео нещодавно, як ми саджали. Ось тут посаджено. І посаджено тут 15 сортів, тому що два сорти, ну так сталося. Бачимо, ось так вони в нас поживцьовані, зростають, все гарно. Вірніше, не зростають, а висаджені. І Олег зв'язалися, я казав, що ми вирішимо це питання з Олегом. Дякую йому. Списав, кажу, ну так вийшло, що можливо, живці вже й не потрібно, тому що вийшло так, що ну тютілька в тютільку на площадь, все в нас на площу ту вийшло. Кажу, ну декілька саджанців на ту суму та і все. Ну а щоб задарма не йшло, полуниця. А в мене онука дуже полюбляє полуницю. Кажу Олегові, що ну давай так, щоб не йшли вже живці просто так. Ну, сенс, вони вийдуть в ціні от за посилку, скільки там вийшло. 145 гривень посилка, ось цей ящичок вийшов.
Або замість живців саджанці, бо мені немає де живці саджати на ту суму. І все. І я доплачу, придбаю в тебе полуниці. Тому що онука любить і дуже, дуже, дуже хочу я мати гарну полуницю. А до речі, в Олега її дуже багато. Заходите на сайт, в його магазин, там, чи як він називається, де прайс, там шалений вибір полуниці, ремонтантної, звичайної. Ви дійсно там придбаєте, якщо ви хочете щось сортове, дуже гарне. Поїхали. Потім покажу, яка на вигляд вона. Брила. Чи брілла, як правильно. Це Profusion. Потім розберемося, де ремонтантна, де що, я йому позвоню. Лючія. Або зайду на сайт і сам виясню. Але потрібно все ж таки подякувати. Дукат. Світ Енж. Навіть не знаю, що це. Висадимо, будуть зростати. Вже, знаєте, вже буде як професійне, вже я буду знати назви сортів. Шарлота. І М. Алюр. М. Алюр. Живці. Живці отримали знову живці. І дивлюся, все ж таки і саджанці він прислав. Боже, Олеже, ви мене вже трошки побалували. І те, і те. Звісно, вийшли такі нюанси, там, ну, робітники не положили, там те пропало, не сказали людині. Це людський фактор. І завжди я казав, не бійтеся з'ясовувати. З'ясовувати, писати, дзвонити, не спішити там, а, такий сякий, не поклав, погано прислав. Зараз розв'яжемо. Так, живці. Живці Тайдо. Дивимось, які гарні живці. Хто бачив минуле відео, там навіть з корінчиками були <laughs> живці вже. Це мене здивувало, звісно. Але живці чудові і по-любому тут більше 30 штук. Замовляйте. Ну, дивіться, яка якість. Ну, все суперове. Ага, полуничку я вам не показав. М-Алюр. Ось відкриємо, пакетик відкритий. Дивимось. Витягуємо. Все, щоб не те, що підготовлене. Дивіться, яка коренева. Не те, що красиво. О, і великий плюс. Багато хто от бере там при викопці, починають вимивати, щоб красиво було. Ось так і я пакую свої рослини, які де там кому що в мене є в залишку, щось відправляю.
Дерева, я не вимиваю коріння, я не вичищаю нічого. Оце саме правильне відношення до рослин. Тому що коли ви вимиваєте, вичищаєте, оці, зробіть, щоб красиво, щоб там комусь сподобалося, ой, які красиві саджанці, а що то? То трупіки. А ось отаке відношення до рослин, я рахую, що це правильно. І я так, ну це моя думка, і якщо Олег так робить, то це дуже правильно. Не вимивати корінчики, тому що там мікроорганізми, там мікрокорінчики, там все зберігається, коріння не так пересушується. Ви бачите, які гарні коріння, які саджанці. Тут ось кожна, дивіться, яке корінчик. Дякую, дякую, Олеже, велике. І улюблена. Там було улюблена, у нас не було, ну, улюблена саджанці. Дивіться, які гарні саджанці. Вже знизу он відбиває нові. Ми маємо надію, на наступний рік ми отримаємо такі самі, те, що ми посадили живці. І буде все добре. Так що такі справи. Ось такі посилки. Пишіть, замовляйте. В нього не тільки смородина і порічки, там дуже багато ягід. Рекомендую цього продавця, дуже совісна, відповідальна людина. Полунична справа — це справа дружини. Ось так. Дякуючи Олегу Савейку, вона має нові сорти. Ось так вона їх підготовлює до посадки. Все ретельно обрізає. І будемо мати нові чудові сорти. Завдяки Олегу. Дякуємо йому. Гарні, гарні саджанці, дуже гарні саджанці. Дякуємо Олегу. Замовляйте. Ну і як завжди, в кінці відео вставимо від Олега Савейка. Ми в минулому році брали порічки. Порічка Роланд. Ось копаємо. Там у нас трошки пропало, а тут ось лишилися. І ми, щоб де загусто, розсаджуємо там, де пропало. Викапуємо, що ми маємо? Ми маємо ось такі, хочу розсадити, бачимо. Ось такі гарні саджанці. Зараз ми розсадимо, і вже у нас буде своя порічка.
Маємо ось такі можна саджанці виростити за рік. Дивіться, яка коренева. Чудова коренева порічки Роланд. Це минулорічні живці вкорінені, які вижили. Саме краще вижила порічка Роланд. І що у нас тут? Сніжана. Ось так. Купуйте і не зволікайте. Тримаймось. Буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється. Оце те, що я завжди говорю. Дякую Олегу, все буде добре.